Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми з'їснемо подорож навколо коло сонця. Вона триватиме рік. З року в рік, літніми вечорами, Юпітер з'являється все пізніше. У 2000 році його можна було побачити лише в другій половині ночі. Юпітер найбільша планета сонячної системи. Навколо неї два тонких кільця і 16 супутників. В бінокль ви можете побачити чотири з них. Це чотири супутники, відкриті ще Галілеєм. Коли Юпітер з'являється над горизонтом, його чотири супутники, якийсь час рухаються по висхідній лінії, а згодом починають опускатися. Ми це бачимо в землі, що рухається. Земля, планети. Юпітер і його супутники містяться в одній площині. Так як Земля обертається, наш спостережний пункт щогодини змінює свій нахил. До речі, це підтверджують чотири супутники Юпітера, вишикувані на одній лінії. До тих пір, поки Юпітер знаходиться перед сузір'єм Козорога, його видно все літо. З просуванням землі по своїй орбіті ви будете бачити Юпітер щовечора в один і той самий час на один градус вправіше. Юпітер зміщується щотижня на ширину однієї долоні на захід. І щовечора ви можете спостерігати балетний танок чотирьох найбільших супутників Юпітера. Вони так швидко обертаються навколо Юпітера, що змінюють своє місце розташування щовечора. Та іноді вечорами можна навіть помітити, як супутник Ганімет ховається за Юпітером. В 17 столітті данський астроном Олаус Ромер, спостерігаючи за затемненням супутників Юпітера, відкрив швидкість світла. Він помітив, що супутники Юпітера ховаються за ним. Ромер бачив, як супутник наближався до Юпітера. Астроном занотував час його зникнення. А кілька місяців по тому він знову спостерігав за цим явищем і констатував запізнення на вісім хвилин. А через кілька місяців випередження на вісім хвилин. Спочатку вчений розгубився, а потім зрозумів земля, рухаючись по своїй орбіті, віддалилася від Юпітера, і світлу, що долинає до нас з Юпітера, знадобилося на вісім хвилин більше. Тому здавалося, що супутник запізнився. А кілька місяців по тому земля наблизилася до Юпітера. І світлу тепер знадобилося менше часу. Воно дійшло до нас з випередженням. Так, Ромер відкрив, що світло поширюється немиттєво. Йому теж потрібен певний час, щоб досягти якоїсь точки. Юпітер це куля згадів. Ми ніколи не зможемо побувати на ній, тому що там немає ні поверхні, ні земної тверді. В центрі цієї величезної газової кулі знаходиться ядро чи металічної речовини розміром з нашу планету. Діаметр Юпітера це 12 земних діаметрів, а його маса в 300 разів більша за масу Землі. Його сила тяжіння заважає його чотирьом найбільшим супутникам, які відкрив Галілей, обертатися навколо своєї осі. Вони так міцно прив'язані до Юпітера, що завжди повернуті до нього одним і тим самим боком. Один з них, Іон, так роздирають гравітаційні сили Юпітера і інших супутників, що він деформується. Це може і є причиною його нагрівання і вулканічних вивержень. Навколо Юпітера пустка. Завдяки своїй величезній масі і силі тяжіння він притяг до себе всю міжзоряну речовину, що була неподалік від нього. Все це завадило сформуватися іншим планетам в цьому секторі Всесвіту. У Юпітера лише один сусід Сатурн, та й той тримається на відстані 700 мільйонів кілометрів від гіганта. З боку Сонця ніяких планет, лише астероїдний пояс внизу, праворуч. Античні астрономи ще в ті часи зрозуміли важливість цієї планети і назвали її ім'ям Юпітера, батька і вчителя богів. Найближчий до Юпітера супутник Іо обертається навколо величезної планети менше, ніж за два дні, тоді як нашому місяцю потрібно 28 днів, щоб зробити один оберт навколо Землі. Іо найбарвистіше небесне тіло в сонячній системі. Це єдине небесне тіло, не беручи до уваги землю, де відбуваються вулканічні виверження. Вулкани викидають сірку, що потім опадає вниз, охолоджується на поверхні іо, де температура сягає мінус 140 градусів і забарвлюється в різні кольори. Гази і пил, що теж викидаючи цими вулканами, розсіються на шляху супутника. Ці наелектризовані частинки впливають на випромінювання Юпітером радіохвиль. Сонце і Юпітер утворилися одночасно 4,5 мільярди років тому, в центрі однієї і тієї ж туманності. Вони притягли до себе і поглинули величезну кількість міжзоряної речовини. Захопивши колосальну кількість цієї речовини, сонце стало таким масивним, що його внутрішній тиск викликав постійну термоядерну реакцію, що і є джерелом випромінювання. Тоді, як сонце формувалося, за 700 мільйонів кілометрів від нього народжувався Юпітер, але кінцевий результат виявився іншим. Утворилася лише велика планета з кільцями і супутниками. Юпітер це сонце, що не відбулося. Йому не вистачило, міжзіркової речовини, інакше він би став сонцем і освітлював би наші ночі. Галілей на початку XVII століття відкрив чотири супутники Юпітера. Їх можна побачити в бінокль. а обертаються вони навколо Юпітера так швидко, що змінюють своє місце знаходження щовечора. А всього у Юпітера 16 супутників. Всі вони разом це щось подібне до маленької сонячної системи, до тих дев'яти планет, що обертаються навколо Сонця. Крім планет, навколо Сонця рухаються астероїдні пояси. Невидимі з Землі два таких кільця оточують і Юпітер. Ця міні-система справді дуже маленька. Вона складає лише тисячну частку маси Сонця. А от порівняно з планетами Юпітер гігант. Його маса вдвічі перевищує масу всіх планет разом взятих, включаючи Землю. Його вплив відчувається в усій сонячній системі. За 800 мільйонів кілометрів ліворуч і праворуч від планети на її орбіті знаходяться дві групи невеликих небесних тіл це так звані Троянці. Ці дві групи астероїдів рухаються в космічному просторі в певних місцях, там, де встановилася рівновага гравітаційних сил. Троянці разом з Юпітером і Сонцем утворюють довершені трикутники, що обертаються навколо Сонця зі швидкістю Юпітера, тобто за 12 років, в 12 разів повільніше ніж Земля. За все ваше життя ця яскрава величезна планета обернеться навколо сонця всього шість чи сім разів. Згадайте про це, коли побачите Юпітер на нічному небі. До наступної зустрічі щасливої подорожі. Всі на орбіту.